Будемо з тобою вдвох. Так, щось, Андрюша, зі звуком? Ні, все гаразд? Все гаразд.
Да.
Добре, тоді розпочинаємо. Сьогодні ми з тобою повторимо наш звук. Який це звук в нас? Андрюша?
Л.
Л, правильно, звук Л. І почнемо з віршика, в якому дуже багато слів на звук Л. Прилетів лелека в ліс, звірям він дітей приніс. Левеня левиці, лисеня лисиці, лебедям лебеденя, ну а білці білченя. Які слова, Андрюша, на звук Л нам зустрілися в цьому віршику?
Бельсина.
Білченя в нас звук Л посередині, а які слова починаються зі звука Л?
Лелека.
Лелека, правильно, мама молодець. А ще які слова? Давай я тобі ще раз прочитаю і вже покажу з малюночком. Можливо, ти краще так запам'ятаєш. Прилетів лелека в ліс. Звірям він дітей приніс. Левеня левиці, лисеня лисиці, лебедям лебеденя, ну а білці білченя. Хто в нас ще був на звук Ли, Андрюшка? Хто в нас?
Лис.
Лис, правильно, хто ще? Міроша, ти з нами?
Да.
Чуєш, так? Ми слухаємо віршик і називаємо слова, які нам зустрілися на звук Л. Сьогодні в нас на повторенні звук Л. Кого ми тут бачимо на звук Л?
Лиса.
Лисичка, так, ще хто?
Лев.
Лев, правильно. А куди прилетіла наша лелека? Прилетів лелека
В лісі.
Правильно, в ліс прилетів лелека. В лісі був наш лелека, і ліс в нас також на звук Л. І зараз я вам пропоную повставляти нашу літеру Л до наших складів, щоб утворити наші склади з голосними звуками. Який це в нас звук, хлопці? О. Ставимо попереду звук Л і отримали склад.
Ло.
Ло, правильно. Далі ми з вами дивимось, який в нас звук?
О.
А, ставимо наш звук Л і отримали.
Ла.
Ла, молодці які. Далі наш звук
У.
У, ставимо наш звук Л і отримали.
У.
Лу, молодці. Наступний голосний звук.
И.
И, додаємо Л і отримали.
Ли.
Ли, молодець, Андрюшка. Наступний звук.
І.
І, додаємо наш звук Л і отримали.
Лі.
Молодці. Наступний звук.
Е.
Е, додаємо звук Л і отримали.
Ле.
Ле, які ви молодці! А скажіть мені, будь ласка, дивлячись на наші склади, в якому складі звук Л буде м'яким?
І.
Правильно, перед звуком І наш звук Л буде м'яким і буде позначатися як? Двома рисочками. І по традиції ми з вами виконаємо завдання звуковий аналіз наших слів зі звуком Л. Скажіть мені, будь ласка, у слові лама та лимон, де стоїть звук Л? На початку, всередині чи у кінці? На початку. І починаємо робити звуковий аналіз слів. Перше слово наше лама. Скажи, будь ласка, Мірон, як ми позначимо звук Л?
Рисочку.
Рисочкою звук А.
Кружечку.
М.
Рисочку.
А.
Кружечку.
Молодець. Наступне слово мені відповідає Андрюша. Наше слово лимон. Перший звук Л позначаємо.
Лисочкой.
И.
Кружечком.
М.
Лисочкой.
О.
Кружечком.
І останній звук в нас Н позначаємо
Лисочкой.
Рисочкою. Наступні наші слова кальмар та кулька. Де стоїть наш звук Л? На початку, всередині чи у кінці?
Всередині.
Усередині, правильно. Починає Міроша, робимо звуковий аналіз слова кальмар. Звук К.
Рисочкою.
А.
Кружечком.
Л. Л.
Я пока все правильно делаю.
Правильно, молодець, двома рисочками, тому що наш Л стоїть перед м'яким знаком. М'який знак ми позначаємо?
Ні.
Ні, не позначаємо м'який знак, немає звуку. Дуже добре. М, М.
Рисочкою.
А.
Кружечком.
Р.
Рисочкою.
Рисочкою, молодець, впорались з цим звуком. Андрюша, наступне слово кулька. Де стоїть звук Л? На початку, всередині чи в кінці?
Всередині.
Всередині, так. Зручно тобі відповідати, Андрюш? Нормально?
Да.
Так, звук К. Що ставимо? Який в нас? Рисочкою У.
Кружечком.
Л, Л.
Кружечком.
О, а ну давай подумаємо, звук Л в нас приголосний чи голосний?
Здесь маленький знак.
Угу.
Маленький знак делает маленький. И получается не твердый, а кружечек.
Не кружечок, а як в нас м'ягенька лі буде позначатися?
Двумя рисочками.
Вот, двома рисочками, так, трошки заплутались. Добре, м'який приголосний буде позначатися двома рисочками. Далі К, К.
Рисочкой.
Рисочкою А.
Круг.
Кружечком, молодці. І наступні слова корал та козел. Де в нас стоїть звук Л? На початку, всередині чи в кінці?
Конец.
В кінці, правильно. Давай, Міроша, слово корал розберемо. Звук К.
Рисочку.
Рисочка, звук О.
Кружечку.
Кружечком Р.
Рисочку.
Рисочкою А.
Кружечком.
Молодець. І Л.
Рисочкою, дуже добре. Корал, впорались ми з коралем. І йдемо до слова козел. Андрюшка, козел. Будь ласка, звук К.
К.
Да.
Рисочкой.
Рисочкою О.
О. Кружечком.
Кружечком голосна наша З. З.
Рисочкой.
Рисочкою Е.
Кружечек.
Л.
Рисочкой.
Рисочкою. Які ви в мене молодці. Бачите, скільки ми з вами слів розібрали. Дуже добре. В нас залишилось ще два слова – сіль та зал. Я скину вашим батькам цю нашу роботу. Ви вдома продублюєте, зробите звуковий аналіз слів, які ми вже зробили. І ще додатково зробите два слова – сіль та зал. А зараз, за те, що ви в мене такі розумнички, зараз, секундочку, я пропоную вам пограти зі мною в гру. Зараз я вам, зачекайте хвилиночку. Ми відкриємо гру, і я хочу з вами пограти. Подивіться, будь ласка, на наш малюночок. Перший, той, який зверху, де в нас посередині стоїть стілець. Скажіть, будь ласка, що може поміститися під стільцем з намальованих малюнків в нас? Скажіть, дерево поміститься під стільцем?
Ні.
Ні. А автомобіль поміститься під стільцем?
Ні.
А воланчик поміститься під стільцем?
Да.
Так, правильно. Наступне, кредитні картки помістяться під стільцем?
Да.
Так, а блокнот з ручкою?
Да.
Ой, мабуть, я колодязь зможу поставити під стілець. Ні, не зможу, правильно, Мірон. А скажіть мені, будь ласка, колесо від автомобіля я зможу поставити під стілець?
Да.
Ну, якщо не дуже велике, то можна поставити під стілець. В нас ще залишився ключ. Зможемо покласти під стілець?
Да.
Так, а скажіть мені, будь ласка, форма для запікання вміститься під стілець?
Да.
Так, зрозуміли принцип гри. Тепер мені на другий малюночок, що можна одягнути влітку, мені розкаже Міроша. Що з пропонованого ми можемо одягнути влітку? Мабуть, шапку, так? Чи шубу?
Ні.
<laughs> Ні, а що зможемо одягнути?
Футболку.
Футболку, так, що ще?
А до футболки що вдягнемо?
Шорти.
Шорти, правильно. Якщо на пляж підемо, що нам потрібно ще?
Плавки.
Плавки. Ну, у нас тут є купальничок для дівчаток, але хлопчикам також потрібні плавки. Добре. Андрюша, будь ласка, подивись на наступний малюночок. Зверху, що можна пити? Ану, Андрюша, мабуть, можна у рибок трошки води пийнути, да, з акваріума?
М,
Що можна?
Що можна пити на верхньому малюночку, де в нас посередині бутиль з водою, а кого?
Молоко. Молоко.
Молоко, правильно. Що ще?
Кофе.
Каву можна випити, що ще можна випити?
Кофе еще.
Кава, кава.
Кава та чай в нас, так? Ще внизу там є, можна його попити. А скажи мені, шампунь можна випити?
Нет, вода.
Вода стоїть ще у пляшці, так, правильно, добре, молодець. Переходимо до наступного малюночка. Міроша мені скаже, яких тварин ми можемо тримати вдома? Ой, дуже мені хочеться собі у квартирку корову. Можу я корову в квартирі завести, Міроша?
Ні.
А чого?
Не вміститься.
Не вміститься, вона в нас дуже велика, їй потрібен свій будиночок. А кого ж ми можемо завести вдома? Ну, скажи мені.
Собаку, попугай, кота.
Так, і ще там маленький-маленький знизу в нас хто зачаївся?
Хом'як.
Хом'ячок, дуже добре. І давайте ще один малюночок з вами пограємо. Зверху, там, де намальована наша розеточка. Андрюша, скажи мені, будь ласка, що з предметів ми можемо увімкнути в розетку? Мабуть, диван.
Лампочку.
Лампочку, так, можемо. Що ще?
Пылесос.
Пилисмок можемо, правильно, що ще?
Принтер.
Правильно, принтер ми також можемо вімкнути в рюкзак. А скажи мені, будь ласка, диван ми можемо вімкнути в розетку?
Ні.
Ні, диван у нас.
Духовку, правильно. Правильно, Андрюша, ще в нас можна ввімкнути духовку у розетку, щоб вона нам запекла гарненько м'ясо або тортик. І останнє завдання для Міроші. Міроша, подивись уважно на малюночок. Скажи, будь ласка, що росте на городі?
А в городі чеснок, перс.
Персик на городі, хороший в тебе город. А якщо уважніше подумати? Капуста, часник, так. А що ще?
Горох.
То не горох, то в нас, дивись, картопля така. І ось це, знаєш, що в нас таке ось це?
Ні.
Це називається патісон, це такий кабачок. Кабачок, знаєте, що таке кабачок в нас, правильно? І от такий різновид кабачку – це наш патісон. Він також росте на городі. А скажіть, будь ласка, щоб викопати наші овочі на городі, яке приладдя нам знадобиться з малюночку?
Выкопать овощи, что нужно?
Чим ми можемо викопати овочі?
Лопатку.
Лопатою, правильно. А на який звук починається наше слово лопата?
Л.
Так, зараз я до вас повернусь. Це наш звук Л. Правильно, сьогоднішній наш звук – це звук Л, і починається з нього слово лопата. І ми з вами додамо зараз нашу лопату до нашого звукового аналізу на завдання. Давайте спробуємо по буквах. Ви мені розкажете, як пишеться слово лопата. Я буду писати. Перший звук у нас ли. Так, ми вже про це сказали, що перший звук у нас ли. Далі, який буде? Лопата. Ло. О, молодці. Наступний який буде? Ло. Пи, па. Па – це в нас пи та поряд звук А. Лопа. І останні два звука та.
Та.
Ти, правильно, Мірошка, і поряд
А.
А, які ви розумні діти! Додали ми наше слово лопата до нашого звукового аналізу. Які ви розумні. І так, ми з вами сьогодні повторили наш звук Л, зробили звуковий аналіз на звук Л. Я скину обов'язково батькам, щоб вони вам написали ці слова на листочку, і ви зробите звуковий аналіз самостійно і скинете мені.
Прочитали, утворили наші склади зі звуком Л, трошки пограли, і ви дуже-дуже старанні дітки, ви молодці. Буду чекати ваші роботи. А зараз я прошу вас не далеко не йти. За декілька хвилин ще одну конференцію проведе Галіна Степановна. Вона вам розкаже про чудового письменника Тараса Григоровича Шевченка. Тож чекайте посилання, зараз вам надамо його. Дякую за заняття, всім до побачення.
До побачення.
Йоу. Так, давайте с вашего быстренько создадим. Вы готовы? Прям готовы?
Да вот да. Да.
Ой, что куда-то я зашла у вас.
10 минут, 15 минут позора и
А где ваш зум?
И галочка будет поставлена, что мы вот это сделали.
Так, я тогда на 20, наполовину ровно.
Да-да-да. Да-да-да.
Где Мачуский? Через раз, понимаете, вообще, мне вот это Нравится.
Которого, да, дни подстроили. Ради которого дни подстроили.
Которые нам не очень удобны, понимаете.
Мгм.
Ходили бы себе вторник, среда и горя б не знали. Ой, я не остановилась.